«Золота осінь-2013» – таку назву отримав цьогорічний традиційний турнір із футболу, що проходив у селі Вістова Калуського району. Змагалися володарі шкіряної кулі не лише за звання переможця, а й за цінні призи від депутата районної ради Василя Дзундзи. Тож ентузіазм був подвійний, а гра цікавою і напруженою.
Цьогорічний футбольний турнір «Золота осінь-2013» на призи депутата районної ради Василя Дзундзи ознаменував на Калущині завершення сезону. Як підмітив головний меценат турніру, спорт – запорука здорової нації, і розвиток його, зокрема у сільській місцевості, сприятиме майбутнім перемогам наших спортсменів, підіймаючи їх на п'єдестал шани.
Перш за все проходить тут, в тих селах, ті команди, де я в свій час працював керівником сільськогосподарського підприємства. У нас дуже і дуже, я би сказав, був гарно розвинутий тоді цей вид спорту, такий як футбол. Ми знаємо, що футбол, звичайно, це є такий спорт або такий вид спорту, який є найбільш поширеним у світі. Тому я хотів би, щоб всі команди нашого району, так як є сьогодні 36, а ще більше навіть ті, які приєднуються, займалися спортом, щоб наша молодь могла дійсно бути здоровою, щоб займалася спортом, щоб менше було тих поганих звичок, а дійсно росла в нас така сильна зміна здорових українців. Тому я це проводив і буду проводити. І, як кажуть, дай Бог дочекати до слідчого року, ми проведемо вже такий турнір в цілому по району, цей кубок. Я сьогодні вітаю переможця, бажаю добра, щастя, ну і спортивних досягнень.
Головні призи турніру виборювали 5 команд. У першому матчі за вихід у півфінал команда села Підмихайля тільки останні хвилини гри зуміла з рахунком 2-1 перемогти своїх суперників із Перевозця, але у півфіналі з рахунком 3-1 поступилася господарям поля. У другому півфіналі, незважаючи на постійний штурм воріт своїх суперників із Бабина Зарічного, команда Студінки так і не зуміла відіграти пропущений гол у першому таймі, що дозволило команді нижчій за класом другої групи вийти у фінал. Фінальний поєдинок між командами-сусідами, що дуже приємно вістівському сільському голові Василю Хомичу, пройшов у надзвичайно напруженій боротьбі. Та все ж долю матчу вирішив єдиний гол, забитий вістівчанами на початку гри з 11-метрового удару, яким дістався головний приз турніру – пам'ятний кубок. Цінні призи від депутата районної ради Василя Дзундзи отримали команди Бабина Зарічного, Підмихайля і Студінки. Також у проведенні турніру посприяли сільський голова Вістови Василь Хомич, депутат районної ради Володимир Овчар.